Всім доброго вечора. Мене звати Вадим Букатко, я засновник телеграм-спільноти PRCUAET, 45 тисяч учасників і сотні тисяч повідомлень на тему отримання PR і вирішення різних, різних інтеграційних проблем в Канаді. Ми з Олегом Шиндлером уже 2 години, більше 2 годин записуємо різні інструкції для самостійної подачі на Work Permit, Study Permit, Visitor Record і ось зараз запишемо на Temporary Resident Visa. Олег Шиндлер – міграційний консультант з величезним досвідом. Це видно по всіх вебінарах, які ми з ним робили. Він також проспонсорував, не можу цього не сказати, покупку відеокамери, де щоб у нас був якісний контент. Олег також надає спеціальну ціну на консультації для нашої спільноти. І що мені дуже подобається, Олег являється головою спілки українських міграційних консультантів, але він про це розкаже більш детально. Давай, хвали себе сам.
<laughs> Добре. Ну, дякую ще раз за запрошення. І я завжди радий взяти участь у будь-яких ініціативах, які ти робиш, і дуже ціную нашу спільноту. І я маю на увазі і телеграм-спільноту PRCUAET, і спільноту також нашу і Асоціації міграційних консультантів Канади RCACUA, і багато наших членів є також активними консультантами, власне, в спільноті, де ми багато чого безкоштовно просто відповідаємо людям, підтримуємо, навіть інколи просто морально підтримуємо, записуємо різні вебінари, відео, займаємося лобіюванням інтересів нашої громади. Ну і, в принципі, взагалі наша спілка, ну, це дійсно дуже класна професійна асоціація, де зібралося дуже багато хороших консультантів. Рекомендую кожного члена асоціації. У нас дуже ретельний відбір, тобто ми не запрошуємо випадкових людей. Кожна людина, яку ми запрошуємо в наші члени, вона ретельно перевіряється. Тобто дуже важливо для нас є, щоб люди були і професійні, і етичні. Ми відстоїмо етичну репрезентацію. Тобто кожний член спілки, він завжди діятиме не для інтересу свого гаманця, а для інтересу свого клієнта.
Це не означає, що ціни наших послуг вони дешеві. Не можу сказати, що це дешеві. Ми ніде і не пишемо, що ми будемо найдешевшими, але можу теж по досвіду сказати, що кожен долар, який ви платите будь-кому з RCSUA, він платиться за справжню експертність. Отже, наш останній квест, який нам на сьогодні залишиться, це коротенька інструкція про те, як правильно підготувати свою заявку на вклейку візи. Давай для цього зробимо, тож я поділюся екраном. Хто не бачив попередні серії нашого запису, ми створили персонажа, якого звати Тест Тестеренко. Пан Тестеренко приїхав в Канаду по CUAET, він отримав work permit, а тепер в нього новий паспорт, він хоче в новий паспорт вклеїти візу. І, власне, з цією метою пан Тестеренко зайшов у свій GCKey аккаунт і, значить, тут йому треба вибрати опцію «Податися на Канаду». Ми знову йдемо до варіанту з тимчасовими перебуваннями в Канаді, і нам треба, власне, вибрати тут, що ми хочемо. Отут зараз починається якраз цікавий момент. Дивіться, люди можуть помилково подумати, що якщо ми хочемо <clears throat> відвідати Канаду, то нам треба вибирати обов'язково функцію Visit. З одної сторони, це так, але не тільки. От чим портал трошечки модернізувався, і він дає нам можливість вже навіть з функції Work чи Study теж вибрати опцію подачі на візу. Я потім це теж продемонструю. Значить, спочатку виберемо зараз, от паспорт у нас український, де ми зараз проживаємо, а проживаємо ми в Канаді. Ну, от. І дивимося, значить, от, членів родини канадців у нас немає. Дату народження, технічну дату, яку ми вибрали, у нас наш клієнт 2000 року, щоб був повнолітнім, 1 січня. Так, немає нікого з піаром, до Сполучених Штатів немає відношення. Статус у Канаді на сьогодні worker чи студент, немає значення. Давайте виберемо так, щоб зекономити вже час, у нас буде Never Married Single, і провінція цього разу поїдемо на Yukon. От, бачимо Visitors in Canada і дивимося, яку нам функцію запропонує зараз система. Так, ми нікого тут не маємо. Статус в Канаді виберемо, що в нас статус воркера завершується, хай буде в кінці року. Ну, це технічну дату, яку я вибираю просто. Так, медогляд ми пройшли. Так, члени родини в нас немає нікого. І так, ми самі подаємося. Біометрію ми теж вже здавали, коли їхали в Канаду. Так, ми будемо оплачувати державне мито. Ми маємо сканер зробити документи, і ми маємо кредитну картку оплатити. І давайте дивимося, що в нас вийшло.
Ось, значить, дивіться, в чому помилка. Ми хотіли вклеїти візу, але ми отримали форму не для вклеєння візи. Ми отримали форму для просто продовження нашого тимчасового статусу в Канаді. Форма 5708. Це форма для Visitor Record. Це не вклейка візи в паспорт. Мав вже купу клієнтів, які хотіли продовжити візу, замість того їм просто або повернули заявку, або відмовили, тому що в них вже є статус інший, який є вищий, ніж visitor, і люди не можуть зрозуміти, а де я зробив помилку, що я зробив не так. Для цього ми робимо Modify My Answers і дивимося. В самому початку, ось тут, коли ми вибирали Visit, нам треба вибрати тут, наприклад, Work. Я хочу працювати в Канаді. Що з цього вийде? Так, вибираємо тут дуже важливе питання. От у нас є: я подаюся в рамках Temporary Public Policy. Я вибираю тут Yes. Все інше я вибираю No. Це питання, ну, про якісь певні спеціальні ситуації. Ми тут навмисно ігноруємо, якщо в когось може бути якась з цих ситуацій. В даній симуляції ми використовуємо стандартну тільки форму. Так, у нас немає нікого зі study permit ом. Нічого не міняємо, ми холості. Дивіться, бачите, тут ми отримаємо дві опції. Нагадаю, ми вибрали статус worker, не visit, worker. Тобто відповідь на це запитання дає нам можливість або вибрати Open Work Permit, щоб продовжити свій Work Permit, або Temporary Resident Visa. От документ, який нам потрібен вклеїти в паспорт, це саме Temporary Resident Visa. Натискаємо Continue, і ми отримуємо ще кілька додаткових запитань. Власне, так, ми маємо Work Permit, чи ми маємо Study Permit. Тобто це можна от тут вже теж по ситуації вибирати. Отримуємо чек-ліст. От тепер я його роздрукую, і це в нас якраз буде TRV for OVP holder. Зберігаємо, переходимо до чек-ліста. І як ми знаємо точно, що ми потрапили на правильну форму? Форма 5257. Це форма на вклейку візи в паспорт. Зверніть увагу, до цього всі заявки, які ми використовували, це були форми Inside Canada. Дивіться, це в нас була форма от Extend my stay or remain in Canada as visitor всередині Канади. Це в нас була аплікація от як worker in Canada. А це в нас була аплікація на study, знову ж таки, in Canada. В даній ситуації в нас є заявка outside Canada, але ж, ну, ви, напевно, здивуєтесь і скажете, але ж чекайте, ми ж вже всередині Канади, як це outside Canada? Справа в тому, що коли система проєктувалася і будувалася, не могли передбачити, що Мордор нападе на Україну, не могли передбачити, що всередині Канади буде величезна кількість людей, яким треба вклеювати візу. І через це система просто не була розрахована на такі ситуації. Добре, що її трошки зараз підкрутили, але сама форма, сама структура залишилася такою самою.
Знову ж таки, натискаємо на цю форму. У нас виходить сторінка, де ми можемо побачити, по-перше, тут ми можемо скачати форму. По-друге, ми тут маємо набір інструкцій, як цю форму правильно заповнити. Знову ж таки, ще раз наголошу, всі заявки є інструкції, ну, це можна прочитати. Тут немає нічого секретного, ніхто не робить з цього таємницю. Треба просто вміти читати, розуміти прочитане, мати достатньо уважності при заповненні документів. Ще раз наголошу, що дуже раджу вам завжди при заповненні будь-якої форми обов'язково копіювати, ну, знаходити свою заявку, яка у вас була на CUAET, і дивитися, що ви там заповнювали, щоб не було ситуації, коли ви тут пишете одне, а в попередній заявці ви писали щось інше. Тому завжди порівнюємо, що ми писали в попередніх всіх заявках. Як виглядає наша форма 5257? Уже знайомий нам формат, нічого іншого тут немає. Бачите, в нас немає тут якихось галочок, де ми вибирали функцію, що ми хочемо, бо функція є тільки одна – вклеїти візу в паспорт. Заповнюємо UCI, заповнюємо, власне, що ми хочемо. Важливий момент, чи яку візу ми хочемо. Дивіться, є транзит віза, це для тих, хто просто транзитом через Канаду йде, а є visitor віза. Ми вибираємо завжди функцію visitor віза, цю опцію. Особисті дані заповнюємо всі, імена, попередні імена, дату народження, місце народження, стать, країну, статус, попередні статуси, де ми ще проживали, звідки ми подаємося, ми завжди вибираємо, в даному випадку ми вибираємо, що ми подаємося з тої ж країни, де ми живемо, тобто Канади. Сімейний стан. Далі заповнюємо, знову ж таки, про попередні свої стосунки, якщо є релевантна інформація, паспортні дані, національний документ, чи є статус в Америці, контактна інформація, mailing address – це то есть якраз та адреса, куди ми хочемо, щоб нам потім, ну, звідки ми будемо відсилати паспорт і куди ми будемо його просити назад. Residential address – це де ми фізично проживаємо. Якщо це не та сама адреса, то пишемо ту адресу, яка релевантна. Якщо це та сама адреса, то просто це поле стає неактивним. Телефон, імейл обов'язково. Мета візиту. Знову ж таки, в нашому випадку, коли ми на CUAET, коли ми хочемо просто продовжити собі візу, вклеєну в паспорт, щоб мати можливість повернутися в Канаду, якщо ми, наприклад, поїдемо провідати рідних чи у відпустку хочемо поїхати. У нас тут є дві опції гарні якраз: Returning Worker, Returning Student. Оптимально брати Returning Worker. Можна, звичайно, брати Family Visit чи просто Visit, але, ну, в даному конкретному випадку Returning Worker він не є найоптимальнішим. Нам треба сказати, скільки ми будемо перебувати в Канаді. В принципі, тут можна заповнити будь-які рандомні дати. Я зазвичай це роблю або на 3 роки, або до кінця терміну дії паспорту. Все одно більше, ніж до кінця терміну дії work permit чи до кінця терміну дії паспорту візу вклеїти не можуть. До речі, це теж дуже велика якраз відмінність між законодавством Сполучених Штатів і законодавством Канади. Сполучені Штати можуть видати гостьову візу до 10 років, навіть якщо паспорт на коротший термін, віза все одно не перестане діяти, якщо навіть паспорт закінчився. Люди з новим паспортом, але з візою, діючою в старому паспорті, можуть заїхати в Сполучені Штати.
Канада, згідно закону, не може видати вам візу довше, ніж термін дії вашого паспорту. Заповнюємо ці дані, гроші, до кого ми їдемо. Ми вже бачили ці поля у заявці на Visitor Record. Тобто тут, в принципі, теж можна написати тут членів наших родин або просто якихось там друзів, знайомих, родичів інших. Тут, в принципі, це не грає ролі. Яке вони відношення до мене мають? Сусід, родич, там, подружжя, мама, тато, що релевантно. Найвищий рівень освіти вказуємо тут, три останніх місця роботи вказуємо. Секція Background – дуже важлива секція, її треба, в принципі, завжди ретельно читати, і все, що до нас відноситься, маємо поставити галочку Yes і надати деталі. Пам'ятаємо, що в цих полях є лімітована кількість знаків, тому не пишемо тут довжелезні простині, пишемо лаконічно, коротко, вживання абревіатур – це ок. Work Permit WP, Open Work Permit OWP, Study Permit SP, CUAET, ну, CUAET, TRV, TRV. Тобто все, що треба, тут можна вказати. В кінці не забуваємо поставити галочку тут, що ми даємо згоду, щоб з нами сконтактувалися, в разі чого. Прописуємо тут своє ім'я. Якщо це гостьова віза для дитини, то ім'я когось з батьків, дата, не забуваємо валідувати. Якщо ми щось заповнили неправильно, при натисканні кнопки валідації воно видасть помилку і покаже нам, що ми не заповнили. Воно буде червоними рамочками показувати нам, і ми знаємо точно, що ми пропустили. Можемо зразу йти до цього місця в аплікації, і якщо ми це виправляємо, воно потім цю помилку знімає. Тобто все дуже гарно продумано в даному конкретному питанні. Заповнили форму, повертаємося вже в наш профіль. Значить, далі йдуть наступні документи, які нам треба вклеїти. Оскільки ми подаємося з середини Канади, в нас список документів, він дуже короткий. На відміну від заявки на гостьову візу, які люди подають з-поза меж Канади, де в них є довжелезні різні там, от, ну, тебе багато документів, які доведуть, що ви не залишитеся тут нелегально, що ви нічого тут не будете робити протизаконного і так далі, і так далі. Тут дуже проста заявка. Паспорт, фотографія, медогляд, якщо це релевантно, і канадський статус. Щоб отримати візу, нам треба показати, що в нас є дійсний канадський статус, який, власне, і дозволяє нам фактично дуже легко податися на цю вклейку візи в паспорт. Я коли в своїх клієнтів подаю в супровідному листі, я навіть просто банально пишу, що мій клієнт – це іноземний студент в Канаді, чи мій клієнт – це іноземний робітник в Канаді, в нього закінчується паспорт. Для того, щоб мати змогу повернутися в Канаду після відпустки, нам треба нову візу в паспорт. Вклейте, будь ласка, візу. Тобто це, в принципі, досить адміністративно легка і проста заявка. Держмито оплачуємо. А, ще важливий момент, теж часто мене люди питаються, чи треба заповнити на гостьову візу оцю от Schedule 1. Що таке оцей Schedule 1? Це документ, який буде перелічати, які у вас є там історія мандрівок, історія там ще якихось додаткових документів.
Де у нас ця форма? Ось вона. Ось. З середини Канади ця форма, вона опційна. Я її завжди пропускаю, не обов'язково її заповняти. Бачите, тут і про армію питаються, і про якісь там ще там, чи були ви свідками якихось злочинів проти людства, чи ви були якимось членом організації, державна служба, якісь от попередні мандрівки. Бачите, можемо додати ще мандрівок, якщо ми нагадаю ще раз, з середини Канади ця форма опційна, вона не потрібна, можна її проігнорувати. От, і повернемося в наш портал, власне, в принципі, ну, знову ж таки, технічно ми можемо завжди розширити заявку, щось поміняти, ми можемо завжди додати ще членів родини. До речі, ще такий момент. Мене часто питаються, чи варто подавати кожну, ну, тут існує така теж от міська легенда, що якщо я буду на кожного члена родини окрему заявку подавати, їх розглянуть швидше. Не зовсім так. <laughs> Це, вірніше, не завжди так. Це все одно буде індивідуально в кожного члена родини. Я зазвичай все одно раджу подавати заявки синхронно, групові заявки на всю сім'ю, просто для того, аби і рішення, бо здебільшого, якщо це групова заявка, то рішення теж буде в цій сім'ї дано одночасно. Бувають виключення з правил. У мене навіть от буквально за останній місяць було вже дві сім'ї, де в мене частина сім'ї отримали зразу, а частина ще не отримала. От в одному випадку батьки отримали вже рішення, а їхні діти ще досі на розгляді. В іншій ситуації мама, тато, дитина, мама з дитиною отримали, у батька був дозапит документів про службу в армії, і його заявка ще на розгляді, хоча це були групові заявки. Такі випадки теж трапляються, але нічого страшного в цьому є. Все одно, загалом моя рекомендація, вона полягає в тому, щоб подавати заявку групову. В принципі, ну, напевно, це от все, що ми хотіли з вами сьогодні закрити. І якщо ще, ну, тобто, знов таки, звичайно, що в кожного якісь свої ще окремі нюанси, в кожного якісь окремі свої обставини. Тобто, якщо у вас нетипічний випадок, то і ви не можете самостійно з ним розібратися, рекомендую звернутися до фахівця, будь-хто з асоціації канадських імміграційних консультантів. Давай навіть, ну, я скористаюся такою привілегією, я просто коротенько вам покажу. От сайт нашої спілки RCICUA. В секції Members ви можете побачити от всіх моїх колег. От Богдана Остап, Іра Мацюк, Марина Гарві, Олена Вебер, Таня Карбованець, Ілля Догонос, Даша Гравчук, Люда Білінська, Іван Кадідик, Андрій Папіш, Іра Таманчук, Свят Лашкевич, Олена Палатнік, Свята Зеленчук. Ще ми не встигли додати буквально от свіжих кілька нових членів. Ми чекаємо ще їхні профілі, але заходите сюди, вибирайте того, хто вам подобається, до кого вам, не знаю, душа більше лежить. Можу щиро порекомендувати будь-кого з колег, всі дуже високі профі і просто хороші люди. Вадиме, ну, напевно, в мене сьогодні все.
Олег, це була родзинка на торті.
Кажу, це була родзинка на торті.
Так.
<clears throat> Заслуговую вирізати і зробити навіть окрему презентацію. Слухай, дякую за деталізацію, дякую за твою експертність. Думаю, ні в кого немає сумнівів після скільких вебінарів. Дякую за таку професійну етику, коли там, знаєш, не тянеш там одіяло на себе, завжди рекомендуєш. Я пам'ятаю, я до тебе звертався там по різним темам вебінарів, ти казав, так, це краще йди сюди, це краще йди роби там. Тобто мені дуже-дуже це імпонує. Дякую за твоїх 3 години часу на цих декілька інструкцій. Ми їх наріжемо в різні окремі відео для зручності користувачів. Дякую за підтримку в чаті, дякую за підтримку наших благодійних ініціатив, дякую за підтримку всіх, дякую вам, не тільки тобі, а й вам за підтримку всіх новоприбулих.
Вадиме, а тобі велике теж дякую, що ти це все організував, бо те, що, до речі, теж я такий момент ще відмічу, знаєш, є, ну, як професійний іммігрант, як людина, яка вже там тричі іммігрувала з різних країн в різні країни, завжди є різниця менталітетів, різниця от в певних от моментах в кожній хвилі імміграції. От українці є не виключенням, от українці в Канаді. От чим, напевно, визначається зараз от спільнота, хто приїхав по CUAET, це те, що все-таки це люди, які пожили досить довгий час уже в незалежній Україні, які вже виробили якісь от норми і поняття свободи, сервісу, самоорганізації, бо все-таки, ну, більшість наших членів, напевно, переїхали ще, ну, деякі є, які навіть до першого Майдану, переважна більшість до другого Майдану, до всіх подій, власне, до російської агресії, от.
Так.
А от ця хвиля імміграції, яка зараз якраз по CUAET, це вже, в принципі, люди, які ставлять свободу на перше місце і вміння самоорганізовуватися, напевно, у цієї хвилі українців воно є найвищим. Ну і це видно по спільноті. Це то, що ти і команда однодумців, і всі адміни, теж у вас велика, скільки от, 20 з чимось адмінів, напевно, величезна команда, вже так.
30 вже, да.
Тобто це дуже круто. Так що тобі теж дякую за те, що просуваєш інтереси громади.
Не без вашої допомоги. <laughs> Окей, все.
<laughs> Супер.
Дякую за допомогу ще раз, на добраніч.